Того, що знайшли обалденний варіант.
Диви, Юра, опять Юра, Юра, о, шеф в шапці, Юра.
Нас розумна рішення на моменті. На моменті ми
Скільки можна Юрі в Тіктокі? Який сімсот шістдесятий Лекс, який шістсот шістдесятий? Ну окей, в тебе п'ятдесят гай, ти будеш Лекса собі брати? Та нахрен він надо. Ось бери Sampo одинадцятий год, дві тисячі двісті наробітка, жатка чотири і п'ять метра. Закупка двадцять п'ять євро, що ще надо, новий комбайн. Їдь і працюй собі в полі і горя не будеш знати. Ми піднімемо менших фермерів. В принципі, можна якогось Джондіра маленького. Ну, десять сімдесят п'ять візьмемо. Ну, нафіга десять сімдесят п'ять? Комбайн дев'яностих років, він до дев'яноста випускався. По цифрі він буде під тридцять. Якщо можна докинути ще п'ятерку, образно, і взяти дві тисячі одинадцятого року комбайн, який практично не робив із Фінляндії. Ну, все, в принципі. Засруть мене <laughs> в коментарях. А найкраще рішення на моменті — це позвонити в TRIDAAGRO і заказати собі комбайна.